Скільки коштує мій макіяж? Базу під макіяж я використаю мій крем від Avene, який коштує 1200 гривень. Крем в мене від Kiko, я його обожнюю, відтінку порцелян, і коштує він приблизно 700 гривень. Консилер у мене від Maybelline, я його, в принципі, люблю, у мене він вже закінчується, тому я хочу придбати якийсь новий. Напишіть в коментарях, які ви любите консилери. Контуринг в мене від Kiko в відтінку 201. Я теж його дуже люблю і коштує він десь 700 гривень. Art Deco, я б вже дуже хотіла якісь нові попробувати. Для брів в мене від Maybelline, він коштує приблизно 350 гривень, але він реально прям топ. Для брів в мене від Essence, він коштує буквально 150-200 гривень, але реально супер топ. Тіні я використаю палетку від Dior, і коштує вона приблизно 3,5 тисячі гривень. Хайлайтер я використаю від Mary Lou, і він коштує приблизно 1000 гривень. Ще туш Ever, це від Maybelline, ось ця, і коштує вона десь 500 гривень. Губи я нанесу олівчик від Catrice, і коштує він 200 гривень. І наверх на губки я нанесу блиск від Maybelline, який коштує 400 гривень. Ось така сума в мене вийшла. Напишіть в коментарях ваші улюблені продукти.